Встановились на кісточку, розвертаємось глибоко і моляр відтискаємо догори, щоб ми в його товщу не зайшли. Ви бачите, що канюлечка глибоко в нас.
You don't need to have a bad conscience. Let's play hide and seek. Have no fear, they will never get your La da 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 la la.
Шановні колеги, я лікар-дерматолог Ярослав Лата, вітаю вас. І сьогодні ви всі знаєте, чуєте, що колагенна стимуляція є трендом в естетичній медицині. І цей глобальний тренд переріс в стратегію лікування і ведення наших естетичних пацієнтів. Слід зрозуміти, що не тільки ін'єкція може простимулювати колаген. Важливо усвідомити, що спосіб життя, тип харчування впливають на цей процес. Тому дуже важливо сьогодні побудувати мультидисциплінарну команду лікарів. Це ендокринологи, гінекологи, психіатри, які в сукупності і дозволяють покращити рівень життя пацієнта.
All the adrenaline rushing through your body. Can you feel the danger that we in? It's getting real, it's getting real. Let's play hide and seek.